Всім доброго дня! Мене звуть Лариса. Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Сьогодні у нас уже друге січня дві тисячі двадцять четвертого року, а я все ніяк не можу підвести підсумки тижня визволення спиць та гачків за минулий рік. Вже рік пройшов. Це якщо зважати на цифри. А якщо зважати на життя, то, здається, лише мить промайнула з тієї ночі на двадцять дев'яте грудня, коли обстрілювали всю Україну. Ця безсонна ніч від шахедів на Рівненщині, потім ракети на Львівщині, потім обстріл Харкова. І так до сьогоднішнього дня це не зупиняється. Скаженіють на болотах від того, що не можуть підкорити Україну, і обстрілюють мирне населення. А я, як психічно травмована людина, не можу ніяк зібратися.
І навіть коли переглядаю звіти дівчат про завершення свого року, про поздоровлення, про подарунки, я дивлюсь, трохи відволікаюсь, але іноді навіть не вистачає чи сил, чи наснаги написати коментарі. Але ось сьогодні вночі я подивилась влог Світлани Харченко, канал «Давай пов'яжемо», і цей влог повернув мене до життя, тому що я сама оголосила ідею формування пряжного адвент-календаря на дві тисячі двадцять четвертий рік. Світланка підхопила, в неї вже є перші пасмочки для такого адвент-календаря. А я сижу тут вся засмучена у переживаннях і нічого не роблю. І я вирішила, що так далі бути неможливо, тому я повертаюсь, як то кажуть, в'язати те життя. До того ж, діти мені подарували подарунок, на якому є, хоч і маленькими літерами, але дуже красномовний вислів. Наповнюй життя сенсами. А основний сенс для в'язальниці – це зігріти теплом та любов'ю всіх, хто цього потребує. Тому я швиденько підведу підсумки дві тисячі двадцять третього року і будемо рухатися далі, наповнювати життя сенсами. Бо я вважаю, що мій грудень був дуже наповнений сенсами. Основна ідея була поєднати дівчат ниточками натхнення, і для цього я відправляла адвентики по всій Україні, від Мукачева до Харкова, від Одещини до Житомирщини, Дніпро, Тернопіль, Кривий Ріг, Полтава. Якісь адреси мені були знайомі, з якимись я познайомилася вперше. І завдяки підтримці цих, цих дівчат сенсом наповнився мій грудень, моє очікування Різдва. З мого адвент-календаря всі адвентики майже вже дісталися до своїх дівчат. Залишився у мене лише один невідправлений конвертик. Він чекає на визволення.
нашої Оленки Павлени. І ще в мене залишився один адвентик, тому що, не знаю, чи хтось помітив, але якимось чарівним чином два адвентика у дорозі змінили свій колір. Це адвентики, які поїхали в Одесу до Оленки Буганової. Але ж хто зі мною давно знає, що в мене є чарівна паличка, і я можу міняти кольори у своїх адвентиків. А у Оленки, я знаю, ялинка жовто-блакитна, тому до неї поїхали жовто-блакитні адвентики. Один з цієї пари, що змінив колір, поїхав до дюймовочки, у якої виявився самий маленький розмір наперстка для жакарду, а цей залишився або мені на згадку, або я ще знайду йому хазяйку, щоб ще у когось була пам'ять про цей адвент дві тисячі двадцять третього року, очікування Різдва. А Оленочці я обіцяю, що я буду піклуватися за її оленів і все дочекається нашої перемоги. І якщо не олені, то поні, якщо не поні, то пташки донесуть до неї моє вітання. Отже, з цим, здається, завершено. Але на протязі того, як ми відкривали таємниці адвент-календарів дві тисячі двадцять третього року, у мене виникла думка сформувати заздалегідь адвент-календар з пряжі, схожий на ту, що ми відкривали, але це буде шкарпеткова пряжа для дві тисячі двадцять четвертого року. Я висловила цю думку дівчатами, дівчатам і мене підтримали. І от саме сьогодні вночі я у Світланки побачила перші пасмочки, які вона збирає для шкарпеткового адвент-календаря дві тисячі двадцять чотири. А у мене ж теж є вже готова пасмочка. Але я так розумію, що Світланка скручує свої пасмочки за допомогою прилада, який у неї є для розмотування пасм. Я бачила в неї такий зонтик, парасолька, яка так повертається і легко розмотувати. Я свої пасмочки Намотую ось так у мене виходить. Ось я дов'язала ж червоні шкарпетки жакардом, і в мене якраз є залишки, з яких я можу почати формування свого шкарпеткового адвент-календаря дві тисячі двадцять чотири. Я це роблю за допомогою звичайної лінійки, але вона в мене довгенька на п'ятдесят сантиметрів. І я просто на цю лінійку, ці пасмочки, вони ж невеликі. Тут у мене, здається, зараз ми зважимо. Тут у мене залишилось, нічого не видно, да? шістнадцять грам. Так, шістнадцять, так, п'ятнадцять, так, сім, шістнадцять, ось. Вони однакові, тому що це були пара з різних моточків. І ось я, я біле прибираю, бо засвічую. І ось я вирішила, що це буде моя перша пара пасмочок. І я так зраділа, що Світланка теж змотала їх двома пасмочками. Ну, шкарпетки ж, це ж пара. В'язати з двох моточків буде більш зручніше. Спочатку я думала, може, моточками намотати, а потім це ж все ж таки буде так в якості подарунка, якщо ми назбираємо, щоб обмінятися цими адвент-календарями, а в такій формі вони дуже гарно виглядають. І ось я беру отак лінійку і на неї намотую просто. А потім згортаю у пасмочку, бачите? Отаке пасмо в довжину п'ятдесят, пів метра. А потім, коли воно скручується, така маленька гарна пасмочка. Ось так я намотала, бачите, на лінійку. Треба тільки закріпити. Отут хвостики кінці, а потім скрутити отаку пасмочку. Ось так я її скручую якомога щільніше. Отак, назустріч одна одній. А потім навпіл складається, і вона сама скручується в таку гарну, не можу сказати, що косичка, але така плетінка.
Ось вона звертається. І тут два краєчки, так от, один в один всуваємо, і воно так тримається. Бачите? Ось отакі дві гарні пасмочки. Це залишок з моїх шкарпеток. Ну, як моїх? Ті, що я вив'язала з пряжі Drops Nord. Але я вам їх не покажу, тому що, тому що вони в мене звільнені. У тижні звільнення спиць та гачків. От, я звільнила спиці. Ні, це не ці спиці. Спиці від цієї пари знов в роботі, тому що я не встигла нічого показати, розповісти подробиці про цю пару, тому що, ну, тому що дуже поспішала. Вони вже поїхали, вже доїхали, але ж хто бачив, пам'ятає, що вони в мене народилися з полупари непарних шкарпеток. У мене ж була одна червона, інша зелена. От я тепер до зеленої теж з норду дов'яжу полупару. І вже тут я не буду поспішати. І все розповім, скільки було петель, чому один жакард лінивий, а інший не дуже. А ці пасмочки покладуть початок моєму шкарпетковому адвенту. Мабуть, тут теж буде залишок. Але я не знаю, скільки буде тут залишку, тому що це дівоча пара, і тут залишилось два по шістнадцять, тридцять два грами. Якщо це буде чоловіча, можливо, буде двадцять шість залишок чи двадцять чотири. Але це неважливо, тому що все одно на пару це не вистачить, треба буде комбінувати. Але ж в цьому і покладає ідея адвент-календаря, що там буде двадцять чотири дні, двадцять чотири пасмочки і буде такий простір для творчості. Але або можна додавати пряжу з власних запасів. А оскільки я цю пару завершувала ще в дві тисячі двадцять третьому році, то я на свою шкарпеткову скриню дизайнерських бажань ось наліпила норд. Ну, моточки було два. Одна етикетка буде з цією парою пасмочок. Ну, щоб розуміти, що це за пряжа, я ще не знаю, може хтось ще приєднається до нас зі Світланкою. Чи ми вдвох обміняємося на початку, ні, наприкінці листопада, щоб першого грудня вже було що відкривати. І я вирішила, що Якщо моя шкарпеткова скриня дизайнерських бажань така різноманітна і цікава формується, можливо, для неї підібрати, ну, більш гарну коробочку, як ви вважаєте? Ці наліпки, звичайно, я нікуди не буду дівати. Це мій дві тисячі двадцять третій рік. Бачите, з усіх боків. Наліпила різні. Є такі більш достойніші пряжі. Є, які пішли на зворотній бік дизайнерських бажань. Отже, я вирішила, що я буду використовувати коробок, який в мене залишився від мого пряжного адвенту, який ми з вами розглядали на протязі грудня. Він в мене зараз, ну, най... трохи ще не пустий? Ні, пустий. Ось. Я Оленчин адвентик заховаю десь ближче до серця, а сюди я буду складати саме пасмочки для свого нового адвент-календаря. Тому що поки буде на протязі року, я можу складати сюди і пасмочки, і шкарпетки. Тому що все одно у мене шкарпеткова скриня дизайнерських бажань на кінець року порожня. Зовсім порожня, тому що я не знаю, як дівчатам вдається зберегти шкарпетки. У когось цілий набір за весь рік. У мене вони, як гарячі пиріжки, не завжди навіть встигають висохнути. Ні, я вологі не відправляю, але, знаєте, завертаю у папір, щоб у дорозі досохли. Ця скриня буває в мене заповнена місяць-два, ну максимум три, а потім збирається в дорогу. Тому я вважаю, що не посваряться в мене і пасмочки, і шкарпетки. Зате дивіться, яка гарна коробочка. Це ж не те, що оце було таке, трошки таке прибите, мабуть, як я. Єдине, що мене трошки напружує, що вона, от бачите, біла і засвічує, а мені ж цілий рік вам її демонструвати. Хоча, оце перша пасмочка. У мене є ще одна пасмочка. Ні, набор. Набір з двох пасмочок ще один є. Але я вам його не покажу. Хай це буде таємниця, хай це буде сюрприз. Я не всі пасми буду виставляти на загал. Ну, тому що тій дівчині, до якої потрапить ця шкатулка адвент-календаря шкарпеткової пряжі. Ну, щоб теж був сюрприз. А то буде все знати, це ж буде нецікаво, як ви вважаєте? Отже, я буду складати сюди пасмочки для адвент-календаря через одну. А шкарпетки я буду показувати всі, тому що не всі пасмочки підходять. Ось у мене є твід, шестинитка. Він мені дуже сподобався. Це мій чемпіон у звільненні спиць та гачків за грудень дві тисячі двадцять третього року. Тому що завдяки тому, що це товста пряжа, я встигла вив'язати шкарпетки, звільнити спиці номер три, зв'язати ще одну пару і знов звільнити. Тому це мій фаворит на даний момент, але за товщиною ця пряжа не підходить до шкарпеткового адвент-календаря, тому що я вважаю, що тут повинні бути, ну, якщо не ідентичної товщини, хоча б схожі, тому що тут, здається, триста сорок чи триста п'ятдесят метрів на сто грам. Але ниточка дуже схожа на стандартну, там, де чотириста. Вона не дуже товста. Бачите, норд він такий, підійде. А твід все ж таки товщий. Чи я хочу з вами порадитись? Можливо, не зважати увагу на товщину пряжі. Дівчата, Світлана, ти перша моя ластівка. Як ви вважаєте, дотримуватись товщини, чи хай будуть різні? Можливо, так буде навіть цікавіше. Тому що от у мене після двох пар з двох неповних моточків залишилось, ну, один був повний, інший неповний. У мене залишилось тридцять шість. Якраз розмотати можна, можливо, на дві пасмочки. Але це товстіша пряжа. Тому я буду чекати ваші варіанти. Подивимось, яких буде, ну, серед учасників, серед тих, хто бажає пограти в цю гру. Шкарпетковий адвент дві тисячі двадцять чотири. О, гарна думка, хай буде такий тег, щоб зрозуміти, хто приєднається. Якщо буде доречним складати пряжу іншої товщини, то твід теж може доповнити цю мою колекцію. Хоча до Шкарпеткової скрині я вже наліпила. Ось моя шестинитка. Маленька така етикеточка, але пряжа гарніша за оцю велику. Ну, це моя така особиста думка. Хоча тут у складі як, бачите? А тут сімдесят вовна, двадцять п'ять поліамід і п'ять віскози. І віскоза робить два. Пряжа, хоч і шестинитка, не товста. Вона така ніжна, вона така еластична, пластична, приємна на дотик. Тому я на протязі цього року обов'язково ще буду в'язати з твіду шестинитки. І в мене будуть ще залишки. А можливо, я сформую окрему шкарпетковий, окремий шкарпетковий адвент-календар шестинитки. Не знаю, час покаже. Тому що якщо нас будуть отак от обстрілювати, то я не знаю, чи вив'яжу я взагалі що-небудь. Тому що я не можу зібратися. Я зразу впадаю в якийсь ступор. Отже, одні спиці я вивільнила і знов зайняла. Інші спиці я вивільнила і ось на тижні стартів шалених знов займу. Тому шкарпетки будуть. Наповнюватись адвент-календар шкарпетковий буде. А головними претендентами, щоб зайняти почесне місце у, моєї, у моєму адвент-календарі шкарпеткової пряжі, будуть моточки, які мені подарували дівчата. От бачите, скільки їх в мене багато. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять уже є. Бачите, вже половина. Це якраз та половина, яку я можу вам показати. А ту, що буду ховати, тримати таємницю, інтригу. Ну, якщо напишете, що не треба нам ніякої таємниці, у нас нема секретів від колективу, то я все покажу. Але мені здається, буде цікавіше, якщо я щось та приховаю. От як адвентики до Оленки Буганової. До всіх виїхали <laughs> три брати-акробати, червоний, зелений та білий, а до Оленки доїхали жовто-блакитні. Ну, це ж сюрприз, диво, це магія. Тому оці ось ниточки, це точно претенденти на почесне місце у шкарпетковому адвент-календарі.
Але це не точно. Я ж така дівчина, що можу й передумати. У нас попереду цілий рік. Може трапитися, будь-що може трапитися. Тому, дівчата, збирайте. Можливо, хтось збере не двадцять чотири, а дванадцять. А якщо вони будуть по дві пасмочки, то дванадцять на два – це ж теж двадцять чотири. Хтось збере шість, хтось ще. Ви знайдете собі коліжанку для того, щоб поміняти. Влаштуємо ярмарок обміну і будемо обмінюватися. Це ж цікаво. Ну, мені так здається. Можливо, я помиляюсь, тому я буду чекати ваші відгуки в коментарях. А поки що іду в'язати те життя, тому що, незважаючи, або навіть всупереч тим клятим запорєбрічникам, саме клятим, тому що я трохи відьма. Ось моя дівчинка Оля мені допомагатиме у цьому. Так, приберу я білу коробку, я її чимось заліплю таким темненьким крафтовим папером, щоб, щоб не світило дуже. Ось перший мій претендент. Другий під питанням, а третій я вам не покажу. Бо те, чим ми займаємось, повинно бути не тільки корисне, але й цікаво. А ще за можливістю різнокольорове. Тому що це різнокольорова мозаїка. До зустрічі, мої любі. Бережіть себе.